Конвалія. Леся Українка. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під вітцям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію в високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі весела музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадати тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих танночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.